Привітання голови Ради оборони Кривого Рогу Олександра Вілкула з Днем захисників і захисниць України.
Сьогодні день, що об'єднує всю країну. День шани та вдячності. День захисників та захисниць України. І сьогодні весь Кривий Ріг, вся країна призупиняє щоденні справи, щоб сказати головне слово – дякуємо. Дякуємо тим, хто зараз зустрічає світанок у бліндажах та окопах. Тим, хто веде бій. Тим, хто рятує життя. Усім ветеранам. І схиляємося до самої землі перед тими, хто віддав життя за батьківщину. Ми пам'ятаємо і зробимо все, щоб ваш подвиг вічно жив у серцях поколінь вільної України. Ваші вчинки – приклад мужності і сили для кожного. Щодня ми працюємо і робимо все можливе, щоб допомагати вам, допомагати фронту, оточити турботою ваші сім'ї. І будемо робити це стільки, скільки буде потрібно. Тому що перемогти можна лише разом. Дякуємо, захисники і захисниці, за ваш подвиг. Кривий Ріг завжди був і буде поруч. Слава Україні!